Дорогі первосвященні наші і всечесні отці, брати і сестри, учасники семінару богослужбові мови київської традиції, українська мова та київський ізвод, стан, перспективи, проблеми. Я хочу сказати, що цей семінар вперше в такому форматі, коли вже створене Софійське братство після установчих зборів, ми очно вперше збираємося, але цей захід проходить в партнерстві із Центром святого Кирила Лукаріса, який я очолюю, і з Центром гуманітарного діалогу, це швейцарський фонд, який допомагає нам проводити ці заходи, вже не перший захід, і попередній форум у Києві. І у нас є великі плани на цей рік. Ми хочемо наступний захід провести молодіжний табір в Трускавці. У нас є плани теж провести семінар, присвячений церковній музиці, піснеспівам, для регентів, хористів і всіх зацікавлених. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими оголошеннями, долучайтеся до наших заходів. Якщо буде бажання, ми готові всіляко сприяти разом з Центром гуманітарного діалогу проведенню таких заходів під егідою Софійського братства, яке об'єднало представників і УПЦ, і ПЦУ, і навіть інших помісних церков Вселенського патріархату. І серед наших учасників, так і серед доповідачів, і учасників якраз будуть представники різних церков і різних юрисдикцій, із різних країн навіть, тому що нас будемо поєднувати тут і очно, і онлайн, долучати наших учасників. Бо є трансляція по Zoom, тобто всі наші члени отримали посилання і можуть слухати, можуть долучатися. І для себе ми робимо ще для внутрішнього використання це відеозапис доповіді. Можливо, якщо не буде заперечень від учасників, то ми будемо якісь фрагменти оприлюднювати. Тому бажаю нам всім плідних